Зі світу по книзі на схід допомога. Івано-франківські пластуни оголосили збір українських видань для дітей Слов'янська. Акція лише стартувала, тому наразі у домівку літературу несуть самі ж пластуни. На полицях казки, збірники, енциклопедії та підручники, здебільшого із домашніх бібліотек.
Це книги художні, тобто це різні дитячі такі позашкільної програми. Ось, і якісь енциклопедії, є пластові видавництва, тобто є ті журнальчики, які колись випускав Пласт, так як там, в принципі, є перешкоди, так там перешкоджають тому, щоб були українські книжки, тобто їх або вилучають, або якось їх знищують. Ми хочемо поповнювати бібліотечний фонд.
Та книги не єдине, про що просять мешканців пластуни. Одночасно збирають і медикаменти. Аптечку, яку також обіцяють відправити до Слов'янська, планують наповнити протизапальними препаратами, ліками від застуди, льодяниками та усім, що допоможе вберегти тамтешню дітвору від сезонних недуг.
Самі бачите, в Івано-Франківську так навіть похолодало, осінній сезон, та? І на сході буде те ж саме. І ліки, я думаю, що там більш потрібні, їх не там трошки тяжче дістати. І це буде, ну, хорошим жестом допомоги від західних областей.
На тих, хто не пошкодує свого часу і грошей на добру справу, у Пласті чекатимуть до 18 жовтня. Потому усі зібрані книги та ліки відправлять на схід. Зустрічатимуть посилку тамтешні скаути. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.